Збройні сили Китайської Народної Республіки долучаться до стратегічних навчань «Схід-дві тисячі двадцять два» на території Російської Федерації. Про це повідомило Міністерство оборони Китаю. У відомстві заявили, що участь країни в навчаннях ніяк не пов'язана з нинішньою міжнародною та регіональною ситуацією. Метою є поглиблення практичної та дружньої співпраці з арміями країн-учасниць, підвищення рівня стратегічної взаємодії між сторонами-учасниками та зміцнення здатності регулювання на різні загрози безпеки. Як пише Reuters, у навчаннях разом з Росією також візьмуть участь Індія, Таджикистан і Білорусь. Зазначимо, маневри «Схід-дві тисячі двадцять два» проходитимуть із тридцятого серпня до п'ятого вересня. Керуватиме навчаннями генерал Валерій Герасимов. Маневри відбуватимуться на тринадцяти полігонах, включно з Курильськими островами.